Ну, зачекайте, ні, не цей. Це трохи не психоделічний. Це наостанок, це сюрреалістичний був. Долі. Після мене, хоч суцільний день небесного моху, старе піддаща, золотоокого дракона осінній клен і бенгальський вогонь з його пащі, очисні споруди на берегах Лети, то самотні душі скіфських очеретів, без птахів гнізда, ніби покинуті гетто, лежать розібрані тенти парків і лісів. Паморозь зіркою розбилася об асфальти, вмить спинили колір кислотні трави. На таємну вечерю сумно очікує мати. У вікні лампадка, на столі холонуть страви. Над тим хлівом кришаться веселки, розмите світло сочиться крізь дошки, відображення зірки на банях церкви. Чи буде важкою хурде... хурделиці ноша, о Боже? Він народився, а навколо клоновані вівці, кінчиться історія, волхви зірок не долічаться, сліди долі на снігу, як спорожнілі очниці, на крилах різдвяних янголів трансгенна живиця.